Ви дивитеся «Перший міський». Вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірини Коробко. Сьогодні будемо говорити про пляжі. Пляжна тема сьогодні буде головною. Пляжна корупція, що взагалі змінилося. Я думаю, що всі, хто слідкує більш-менш, а влітку всі слідкують за цією морською темою, всі звертають увагу на те, що в мережах теж періодично з'являються якісь скандальні відео стосовно того, що на пляжі, де є і має бути місце вільне для, ну, вільний пісок, умовно кажучи, так, такою звичайною мовою, де має прийти будь-яка людина і розміститися, не завжди це взагалі працює, не завжди воно так відбувається. І, до речі, скільки себе пам'ятаю, стільки така тема була актуальною. Чому так сталося, що ніхто не переглядає усі ці правила? Чому, з чим взагалі це пов'язано і до кого, власне, мають виникати питання? Про це сьогодні Владислав Балінський, засновник і голова громадської організації «Зелений лист». Вітаю вас, пане Владиславе.
Да, добрий день.
Отже, напевно, і ви бачили, да, такі відео. Всі ми періодично на них натрапляємо. Так, на будь-якому пляжі може виникнути така конфліктна ситуація. Начебто має бути вільне місце, да, начебто ми ж знаємо, що пляжі по великому рахунку не можуть бути приватними, так, ну 100%. Я про те, що можуть бути платні послуги, власне, так, як воно і працює, так, можуть бути платні чи то тапчани, чи то якісь інші там, ну, блага, так, пляжні, так би мовити, але по великому рахунку місце на пляжі вільне має бути для будь-кого і на будь-якому пляжі. Так же це? Нічого ж не змінилося в цьому плані?
Ну так, дійсно, але в нас були зміни в законодавстві якраз, і вони стосувалися доступності, що всі пляжі мають бути обладнані якраз для людей з інвалідністю, щоб вони були зручними для всіх.
Угу.
От, а я хочу сказати, що в Одесі ми навпаки рухаємося зовсім в інший бік, тому що саме да, в протилежний.
Від інклюзивності, так? У протилежний бік такий. Ні.
Ну, принаймні реалії такові. Тобто те, що ми бачимо з заяв міського голови, це суто піар, да, коли побудовувалася його, ну, політична, скажімо так, платформа на запуски начебто інклюзивного пляжу на 11 станції Великого Фонтана, так. Але то, що в реалі, то я хочу сказати, що треба вже піднімати питання небезпеки саме для людей всіх, і не тільки людей з інвалідністю, ну і просто звичайних людей. Тому що є питання, які Треба вирішувати на більш глобальному рівні. Я маю на увазі саме інфраструктурне питання, питання можливості чи неможливості своєчасного доступу на пляжі, в тому числі автівок, аварійних автівок або швидкої, або рятувальних служб.
Угу. З цим взагалі проблема, так, і вона не вирішується, так.
І це, розумієте, і це проблема, яка стосується життя безпосередньо кожного із одеситів або гостей міста.
Угу.
І це я дуже спостерігаю на власні очі, тому що періодично я сам відвідую так пляжі, от, а періодично я катаюсь на байки по трасі здоров'я, так, і я бачу, як люди просто стоять часами в пробках, тому що оцей відсутність продуманого трафіку, відсутність нормального, скажімо так, не з точки зору комерційних оцих парковочних місць, а з точки зору саме доступності і з точки зору привабливості і зручності.
Угу. Угу. Угу.
От цього немає. І це перше, а по-друге, саме забудова узбережжя, коли під виглядом, скажімо так, рекреаційних об'єктів чи там об'єктів благоустрою в нас просто будуються готельні комплекси величезні, які змушені використовувати ці ж самі дороги, от, по яких, звичайно, люди.
Які ще можуть забирати і цей пляж.
Ну так, звісно, да, звісно, воно.
От, так, тобто ту територію того пляжу, яка припадає на територію ось цього готелю чи якогось там відпочинку будинку, щось таке.
Да.
І це про це ось.
І тут конкретно, по-перше, спостерігається, ну, конкуренція між людьми, які, скажімо, мають достаток. В нас є такі групи населення, і людьми, які просто хочуть відпочити на лоні природи, просто на піску і моря.
Та біля води, та посидіти на піску, так.
Їм більше нічого не треба, а якщо треба, то вони підійдуть і куплять себе все, що їм потрібно. І от такий підхід, ну, м'яко кажучи, жлобський, він відштовхує людей. От, тому що все ж таки регіони різні в Україні, і треба казати, що Одеса, вона зараз із найбільш таких, ну, давайте прямо, жлобських регіонів. Тобто тут немає.
Щось це ви якось так, це не...
Да, на жаль, це так, і тому що я скажу, що місцеве.
Маєте на увазі у ставленні, у наданні послуг, чи про що ви конкретно зараз?
Я конкретно зараз про політику, локальну політику місцеву. Бо, розумієте, в нас жодних демократичних норм чи якісь взаємодій, наприклад, місцевої влади з громадськістю немає.
Угу. Угу.
Тому звідки їм знати, на що конкретно потребує суспільство, якщо вони десь вітають в, не знаю, в небесах, вони формують якусь паралельну реальність от, для собі.
Угу. Угу. Зрозуміло, так.
І в них, якщо обирати між доступністю, між умова, скажімо, послугами і обирати між девелоперськими проектами, де величезні гроші, де працюють туалетні схеми на узбережжі, однозначно обираються туалетні схеми. І от як виключення, так, є активність, начебто направлена на інклюзивний напрям, але ця активність виключена як політичний піар або як конкурентна боротьба ну, з політичними конкурентами. І саме тому люди, котрі приїздять в Одесу, вони просто вони бачать, що тут ну, все не так, як в інших містах, скажімо, все інакше.
Угу.
Але вони не можуть зрозуміти, чому. Ну, от дивіться, якщо, наприклад, конкретний приклад.
Давайте конкретний приклад. Так? От зараз ми заговорили про те, що ми йдемо в протилежний бік від інклюзивності. Я не знаю, наскільки прям отак, тому що про інклюзивність говорять багато, так, і тим більше, що ми розуміємо, що в цьому є дуже гостра потреба, і ця потреба буде загострюватися і надалі. Тобто ми ніяк не можемо ні жодним чином йти у протилежний від цієї теми бік. Ми маємо розвивати саме цю інклюзивність. І, до речі, доступ до моря, він має бути рівним і справді для людей з особливими потребами. А наразі що? Ну, начебто ж ми чули про відкриття інклюзивного пляжу, чи насправді це як? На практиці це як?
Насправді це виключно політичний проєкт. До речі, там треба ще розбиратися, а чому двічі виділялися гроші на цей проєкт.
Угу.
Тому що перший раз там було виділено 20 мільйонів і пляж не був побудований. От.
Угу.
Але є рядом все ж таки отельний комплекс, який будує компанія, застройщик, я маю на увазі Гефест, от, яка дуже співпрацює з міською владою. І я впевнений, що це ще і девелоперський проєкт для того, щоб забезпечити проїзд транспорту до цього готельного комплексу. От. Але вже навіть ми бачимо, що коли він ще не запущений, а там вже трафік такий, що, звичайно, люди не можуть потрапити на той пляж.
Угу. Не пройти, не проїхати, так.
Так. Тобто, ні, якраз пройти можна, а от автівками те, що треба для людей з обмеженими можливостями, там достатися, ну, майже неможливо.
Проїхати, так.
А якщо можливо, от дивіться, то виїхати вже звідки може бути дуже важко.
Угу.
І так, там, звісно, побудовано в єдиному місці, я маю на увазі майже в єдиному на узбережжі, там побудовано протиуламкове укриття, і це гарно. Але питання, я не розумію, а що, тільки люди з інвалідністю мають мати можливість захистити себе, своїх дітей від уламків?
Угу.
От. Чому це укриття тільки там? Друге питання. Уздовж траси здоров'я оці радянські жахливі просто туалети розміщені. Вони там кожні, не знаю, там скільки метрів, ну, якщо їхати від 10-ї станції і до 16-ї станції, так вони смердять на все узбережжя. Що, ну, навіщо нам, розумієте, от там можна пропіаритись і запустити один об'єкт, а тут начебто воно нікому не потрібно і ніхто не дивиться, що там туалети такі, що вони просто вже небезпечні для людей. От. А чому не можна туалети ці, щось з ними зробити? В мене є підозра, що це не просто туалети, що вони вже якимось там викуплені і що по туалетним схемам там будуть намагатися вже щось будувати.
Угу.
Розумієте? А туалети вже будуть будуватися в інших місцях, де будуть вирубатися дерева.
На тих місцях маєте на увазі, так. Угу.
От. І дивіться, ситуації, коли в нас люди просто гинуть із-за того, що немає спасателів, просто рятувальників немає. Я розумію, звичайно, що зараз може бути проблеми з набором рятувальників, да, але розумієте, в нас же ж ще є така проблема із-за корупційних, от цієї корупційної токсичності з боку міського голови і його, скажімо так, підлеглих, бо вони ж там постійно ж якісь корупційні скандали, ми ж бачимо це.
Угу. Брак кадрів, напевно, так, але все ж.
І за цього всього, по-перше, він токсичний з точки зору відносин зі всіма. От дивіться, можна ж було якось з Кіпером домовитися про участь військових в цих рятувальних операціях, тому що коли щось виникає, ми бачимо, що або люди гинуть, або якщо люди їх рятують, то це випадково, розумієте, тому що людей відносило від берегу, це постійно, це...
Слухайте, я пам'ятаю часи, коли пляж не мав права відкритися, якщо там немає рятувальників.
Ну, так, і от це ж питання, яке, от розумієте, це ж питання, яке вирішується на місцевому рівні.
За правилами просто.
Бо в нас є орендарі, які орендують ці частини узбережжя. І якщо в умовах прописано, вони платять оренду. Ну, давайте прямо, що це суто корупційна схема, тому що якщо ми подивимося ставки орендні, там вони платять копійки, відповідно, основна купа оцих грошей, вона в кишені.
Ну, так, дохід іде, звісно, не у місто, так? Тобто не у бюджет, не в бюджет, напевно.
Ну, ні, послухайте, вони дуже навантажені, ці підприємці. Саме тому вони намагаються все заставити тапчанами. Тому що вони платять гроші, великі гроші, але по кишенях от підлеглим Труханова, розумієте?
Угу.
Тому що побудував таку, ну, скажімо, силову структуру. Там же ж не тільки муніципальна варта, яка доступ забезпечує. Можна ж окремо кожному із підприємців, який обслуговує ту чи іншу ділянку узбережжя, можна запретити в'їзд, розумієте? І він не зможе обслуговувати свій участок.
Дуже сумно від цього всього, насправді, так, і дуже сумно, що від цього страждають люди. Так, в першу чергу, ми навіть не говоримо, ми говоримо і про людей з обмеженими можливостями, з особливими потребами, ми говоримо і про звичайних людей, які, як я сказала на початку, хочуть прийти на пляж. Вони не мають, не всі зараз мають можливість кожен день сплачувати кошти за оренду там, чи то тапчанів, то чи чогось, так, і вони можуть чи хочуть просто посидіти на піску, а в них фізично немає цього місця, тому що, як ви правильно сказали, все може бути заставлено настільки щільно, що там просто не втиснутися. Ось це теж елемент такий, знаєте, що пляжної корупції насправді.
Ну так, звісно, це пляжна корупція, але ну так,
Це не про доступність звичайних людей до моря і до води. Ну, тобто це про...
ну так, в нас, якщо подивитися, зараз дійсно люди, оскільки Одеса, ну, майже єдине місце таке відпочинку саме морського,
Ну так, зараз їдуть. І, до речі, дуже багато військових зараз приїздять теж відпочивати.
да,
І люди-переселенці, і ті, хто зараз з інших регіонів приїздять для того, щоб трошечки оздоровитися, а доступу до пляжів, ну, під питанням.
ну, не тільки.
Якщо немає певної кількості грошей, я про це, ну там, досить суттєвої кількості грошей.
Ну да, не тільки ми про доступ на пляжі, ми кажемо в цілому про послуги, от, але доступ на пляжі – це як маркер, тому що є люди, які звикли бути незалежними, які звикли самі обирати, які послуги і коли їм потрібні.
Угу.
Якщо вони не мають такого права обирати, якщо це нав'язливі послуги, це дуже і дуже відштовхує людей, тому що ми знаємо, що це, ну, стандарти, скажімо так, етики відпочинку і в Європі, і в багатьох країнах.
Угу. Ну так.
Саме тому люди, коли це бачать, це дуже їх нервує. От, і для Одеси, ну да, і давайте чесно, якщо ми вже кажемо про відпочинок, то це все ж таки гроші.
І для Одеси це такий антиімідж, знаєте, теж щось таке.
Да? І коли ми бачимо, що це захмарні гроші, бо ну так дійсно для звичайної людини це додаткове навантаження у вигляді там шезлонга, якщо вона не потребує, чи щось чогось, якщо з дітьми люди, да, приїхали.
Угу. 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 Без варіантів навантаження, так. Угу.
От, це, ну, це може бути важко. От. Ще і про те, що все ж таки відсутня реальна участь у вигляді безпеки. От ми бачимо, що рятувальників немає, ми бачимо, що якість води люди можуть тільки здогадуватися, бо якщо <clears throat> якісь, ну, скажімо, проводяться бактеріологічні чи хімічні дослідження, вони не є доступними, розумієте?
Угу.
Тому люди дізнаються про це останнім часом.
Угу.
От, так не може бути.
В останню чергу, так.
Да, так не може бути.
Угу.
Ці дані мають бути доступні. Тим більше, що ми знаємо, що були і антропогенне навантаження у вигляді Каховської трагедії, у вигляді от цього катастрофи, коли мазут забруднював узбережжя.
Угу. Угу.
От. І я хочу сказати, що такий, ну, скажімо, авторитарний підхід, він дуже поганий ще й тому, що науковці, які взаємодіють з міською владою, вони не можуть, вони слабкі, розумієте? Тобто люди, які займаються наукою, вони потребують окремих умов, вони слабкі, вони не можуть протистояти отакої, ну, нахабству, вони потребують в грошах, тому що і вони іноді підмахують, знаєте, от всі ці підписи. Ну, в мене немає поваги до цих людей. От. І окремо хочу сказати і про громадські організації, які для того, щоб отримати грантовий проєкт черговий, вони йдуть на поклон к Труханову, тому що це в умовах гранта прописано, розумієте? Так от я хочу сказати вам, друзі, нічого з таких проєктів вас не вийде, тому що все, що ви будете робити, буде використовуватися виключно як картинка для того, щоб Труханов міг зробити свої темні діла. І всі ці проєкти з Офісом 5Т і з будь-якими іншими міськими установами, вони нікчемні і просто, ну, ми просто бачимо, хто там приймає участь, щоб ви, ну, потім не обіжались, що до вас таке ставлення якесь, ну, не таке, як ви будете вважати.
А от якщо говорити про правила експлуатації, ви вже трошки сказали про те, що вони начебто були переглянуті, так? Останнім часом. Щось там змінилося радикально, тому що скільки років, пам'ятаю, стільки років ця проблема.
Дивіться, в нас є закон, і всі локальні правила чи підзаконні акти місцевого характеру, вони мають
Що там нового?
тільки відповідати цьому закону. В нас, на жаль, не відповідають жодної локальної, так, вони або застаріли і потребують вже, скажімо, змін, як, наприклад, в нас статут міста.
Угу. Так. Переосмислення, як мінімум, так. Угу.
От в нас в статуті міста написано, що одесіти гордятся славою русского оружия. Вот вы гордитесь славою русского? Вот скажіть.
Ого, я давно не дивилася статут міста, але це просто маячня така, що просто.
От, бачите, це дічі. О, це... От ми з 22-го року намагаємося його, скажімо так, цей статут зміни внести. І щоб ви розуміли, і депутати, і я не хочу навіть відокремлювати, бо там всі депутати, всіх фракцій і всіх політичних сил, навіть самих демократичних, вони просто оце все отак от закручують, щоб тільки були сприятливі умови для оцієї, ну, скажімо так, нікчемної і такої прісної з точки зору державності України документів, розумієте, які робляться спеціально під Труханова. От я не знаю, чому вони, тобто, з одного боку, це начебто такий патріотичний, ура-патріотичний порив, бо він же ж постійно взаємодіє там з деякими, ну, патріотами, я інакше не можу назвати, от, для того, щоб зробити цю картинку, розумієте? А насамперед, внутрі там нічого немає, там пусто, там все робиться тільки для того, щоб погіршити реальний існуючий стан речей. І навіть такі документи, які напряму просто, розумієте, от напряму показують, в нас прописано в статуті, що в нас захищається російська мова, наприклад. Розумієте? В нас от слава русского, там дуже багато того, що
Ну, тобто це я зрозуміла, але ми трошки відійшли від теми. Я про те, що ви ведете до цих пляжних правил, і я так розумію, що паралель ви проводите, що там теж нічого не змінилося.
я просто... Якщо...
Я про це, так?
Ну, пляжне правило, розумієте, це те, що стосується виключно Одеси.
Це теж про зони відпочинку, так?
А якщо вам скажу, що якщо навіть такі статусні документи, вони не змінюються, то що там казати вже про пляжне правило, розумієте?
Так. Угу. Угу, угу.
Тобто, якщо це нікого не цікавить, то що про те казати? І ми постійно, і ми навіть зараз петицію запустили, щоб були змінені цей статут. Це статут міста, розумієте, це той документ, це, по якому...
Ну, власне, Конституція міста, так, власне, головний документ, так, для міста.
Ну так, звісно, звісно. І коли ми кажемо про стратегію розвитку, коли ми кажемо про те, що треба внести правила, вискакують якісь громадські організації, які тут же отримують гранти і починають там пляски з бубном, начебто вони щось змінять. Да нічого вони не змінять, бо немає такої потреби, і навпаки, з боку міста є бажання все так, знаєте, пригасити, все, що було отак по-старому.
Про руське оружие ви мене просто вбили, насправді.
Ну,
Так, зараз це дуже такі, ми давно не обговорювали статут міста, це, до речі, ще одна тема, про яку треба поговорити, але тут не просто питання виникають, тут обурення виникає, звісно.
Да, і я хочу, щоб от люди, телеглядачі, які бачать, одесити, гості, якщо вони можуть підтримати от саме це звернення до міста, там можна проголосувати, щоб ми набрали цих голосів, щоб переглянути цей статут міста. До речі, в статуті частково і пляжні правила теж прописано.
Угу. Так, я ж розумію, що це зона відпочинку, так, і, напевно, там є якась певна стаття.
Да.
Ну, і я так розумію, що вони теж дуже давно не змінювалися, так, і ці пляжні так звані корупційні схеми теж давно не змінювалися. Вони працюють роками, а може десятиліттями. Ну і наостанок таке питання до вас, окрім таких петицій, про які ви говорите, що можна зробити, щоб змінити, щоб от зараз конкретно залишилося 1,5 місяці літа, так, і в людей є питання, чи є взагалі надія на те, що їхні питання, скажімо, про вільний доступ до моря можуть бути вирішені? Чи цього року це вже нереально?
Я думаю, що цього року це нереально, от чесно вам скажу.
Угу.
Більш того, я бачив, ми ще одне питання не обговорили, це те, що каналізація ллється в нас в море. От на 16-й станції фонтана, ви пам'ятаєте, ця труба, вона як смерділа, так і смердить.
Угу. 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 Ну, звісно, так. І тут... Ну, так це роками, десятиліттями відбувається.
Так да, ну розумієте, тут же всі підіймалися, і інспекція, і там інфокс-водоканал, і все, і там же люди, які ініціювали це питання, їм же це місцеві, це одесити були.
Це ж не, тут нічого не змінилося, насправді.
Я не можу сказати, що одесити не звертають увагу. Просто в нас такий корупційний оцей монстр, він настільки сильний, що люди нічого не можуть зробити.
Угу, угу. Не пробитися ви про це, да?
Да, розумієте, да.
Угу.
Тому тут якраз надія може бути навіть на киян, чи на львів'ян, чи на будь-яких інших людей.
Тобто на відпочивальників, так?
Да.
Ага, отак.
Бо, розумієте, якщо підприємці не бачать, що вони втрачають інвестиції в першу чергу.
Звісно, так.
Якщо вони розраховують на ці кишенькові схеми, то, напевно, тільки рублем, вибачте, гривнею можна показати, що воно так не працює. Бо люди мають право обирати, де їм відпочивати і які послуги їх влаштовують, які ні. От нить казати, що в Одесу не їдуть відпочивати, бо в нас все ж таки сезон, він дуже-дуже такий коротенький, розумієте? І якщо люди приїхали на тиждень, на два на море, і їм щось не сподобалося, вони протягом року взагалі не приїдуть.
Угу, так.
І оце якраз, і оце і удар по кишеням оцих підприємців, які мають думати, а що треба змінювати, щоб люди, бо во Львові, вибачте, моря немає, але там туристів багато, і це Так, це питання безпеки, але ми бачимо, що від дронів і Львів страждає. Значить, щось інше.
Ну, не настільки Одеса більш небезпечна, але все ж таки.
Я, ви знаєте, зараз теж вони дуже страждають, але люди все одно обирають і їдуть, бо там більш сприятливі умови.
Угу.
І тут треба вже включати мізки.
Тобто клімат зовсім інший, да?
Ні, не про да.
Туристичний клімат інший, я про це, про туристичний клімат інший.
Ну так, звісно, да.
А тоді, коли ми маємо таке багатство, як море, і не мати досить відпочиваючих, це дивно насправді. І тут вже треба ставити питання, чому так відбувається.
Да, ну я нарисував дуже жахливу картину, але, на жаль, вона відповідає дійсності, на жаль.
Дякую вам. Я сподіваюся, що почують вас і ті відпочивачі, які приїздять, звісно, з інших міст. Це теж як варіант так, їхньої активної позиції. І ось ці відгуки, які потім залишаються, можливо, теж якимось чином мають впливати все ж таки на цей процес покращення, як мінімум, і процес змін у всіх цих пляжних схемах, як прийнято зараз говорити.
Ну да.
Дякую вам. Владислав Балінський, засновник і голова громадської організації «Зелений лист», був сьогодні в нашій студії. Ми говорили про те, що протягом багатьох десятиліть на наших пляжах не змінюються ось ці, знаєте, правила, які давно, дуже давно потребують змін. А від цього страждають, власне, люди, які хочуть відпочити біля моря. І від одеситів, і до тих, хто приїздить з інших міст. З цим треба щось робити.
Да.
Дякую вам.
Дякую, бережи себе.
І так, побачимося на Першому міському.